Нам не треба війни, не треба. Ми за спокій і мир на землі, щоб не коршаки в чистому небі, а космічні пливли кораблі, щоб щасливо зростали діти і не бачили жаху війни, щоб зловісний воєнний вітер був розвіяний вітром весни, вітром правди і сили людської, силу ту не здолати в віках. Нас даремно лякають війною, міць народу в народних руках. Нам не треба війни, не треба. Ми за спокій і мир на землі, щоб не коршаки в чистому небі, а космічні пливли кораблі. Дід, що ти хотів там? Ти думаєш, що там знімеш його з дерева? Ти ж його не знімеш з дерева. Хоче дід викопати цього, як воно називається? Дикий виноград, да? І хоче, щоб 3 метри його було. Попробуй його знайти таке.
Дикий.
Ну, дикий, да. Бо в мене ріс був вдома, ріс, так він такий хороший цей дід, вічно спортиться, взяв, вирвав його прямо і закинув. Каже, я не бачив. Ну тепер будеш бачити. Як посадиш сам, то тепер будеш бачити, да? Так ти хочеш сказати?
Так.
Нема тут, да? Йдемо далі.
Чого нема?
А що, назад будемо йти, тоді викопай?
Це може щас. Давай назад іти.
Да.
Як скажеш.
Ну, давай пішли вперед.
А ти куди хочеш?
Вперед.
Ну пішли.
Так, голо й пусто якось ще в лісі, да, дід? <laughs> А, дід. Та що таке голе все? Все. Та який барвінок? Нащо він мені? Та да, він цвіте, ну що його посадить, де й. Та ні. Не хоче, а вмісто дикого пішли. Ох, сьогодні такий день ще й прохолодний. Але ще й буде гірше. Ну нічого, ще місяць почекаємо до тепла. Ніде ми не дінемося. Більше чекали, тепер ще почекаємо. Хмарно, да?
Підемо подивимося, чи проліски не розцвіли. Дід мене хоче завести десь до лісу. Ну, зараз підемо побачимо.
Повертай наліво.
Сюди? Ну, пішли сюди.
Я сюди, де проліз.
Пішли сюди, пішли, пішли. Так, прохладно, прохладно було, ну поки полазила по лісі, то нагрілася, да. Ну так, де вони тут? Зірочки, оці проліски. Потрошку синіють. Потрошку. Ще тільки почали цвісти. Десь один як появиться, і то. Якийсь телефон неправильний, він і кольори не передає. Та ну його. Потрошку ще, ну немає такої поляни, щоб цвіло гарно. По чуть-чуть ще, ну нічого. До 8 березня вже квіти є. Кому треба, може прийти й набрати собі. Ось так-то. Так, ідемо далі. Ага, появився. Я цілий час жду. І де він дівся, то шарудів, там шарудів, щось пиляв собі, дрючка отпилював, чи що він робив, не знаю. А потім не стало. А це появився. Я вже ходю тут замерзла, вже я Льоні позвонила. А вона сміється, загубилися в трьох соснах. Ох і дід. Де він дівся? Ага, воно. Ну, щас викопаємо. Боже, там які собаки гавкають. Капець. Ого, які вони там. Надо тікати. Ти вже хочеш такого прямо хорошого, щоб.
А?
Хочеш сильно хорошого викопати,
Ну да, щоб.
щоб зразу й прижився. Та ліана, мабуть, о Боже. От тут точно, що ліана. Диви, та хватить. О, ти всю хоч і при. Диви, диви, та її метрів 10 чи більше.
О,
Оце хороша, да?
а це таке надо, щоб уже бистро воно, але.
О, щоб швидко виросло, да?
Да, а не.
Ага, а то було маленьке й те вирвав.
Держи.
Давай. Хороша, да.
А то будеш ждать, ждать, заглядати.
Да. Хороша, давай іще. Тягни ще щось.
Щоб
О, то собака велика яка там. Ох, уж би сюди не прибігла. Ох, щас дід як накопає, та як засадим кром хати, та як заросте.
Будеш потім бідна.
Чого? Мені так подобається, як от дивлюсь картинки, де показуються то хати, такі зелені стоять, оплетені. Думаю, така красота.
Да, а коло нього робити треба.
Така красота, думаю. А це, та я бачила в сусідів так красиво, холодок такий вони собі зробили літом, воно так оплітає гарно, іменно що дикий виноград. Щас мені дід зробить холодок, <laughs> що мені буде холодно. Акуратно, акуратно.
Та та. Ти ж ледача, треба було вниз сюди піти.
А ну. Унизу, та думаєш, внизу таке саме, як і вгорі.
Та там хоч земля, мусору нема.
А то диви, як тут м'яко. О, то хороший корінець тобі.
Та це вже хороше.
Ну, то що тобі треба, давай його сюди. Щас будемо садити вдома дикий виноград. Та хороший дід.
Прямо
Щас як насадимо, щось у мене не так, як у людей.
розплів.
Не бачила я, щоб хтось його садив. Ну, а як я хочу. Я хочу.
На, тільки не поламай поки.
О, давай, давай. Ох, там уже хватить уже.
Воно десь сюди.
Десь сівся. О, Боже. О. Так. Давай докопуй, там день додому вже хватить. Щас посадити його треба.
Я що роблю?
А ми ще тільки копаємо. Ми копаємо.
Блядь, воно поплилося.
Та хорош, так.
Ні.
Dai, vieni Tea, vieni a fare la foto.
Io lo sapevo, io non volevo dire perché pensavo non tanta storia.
È venuta meglio, va bene? Come è venuta?
Io adesso mi butto.
Gianmario, questi giochi stupidi. Ah, Madonna mia.
Faccio volare giù, voli giù.